Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. П'ятірка кубків перевернута, вам говорить ні. На цей день у вас будуть якісь сильні негативні емоції, таке, такий стан, де ви, можливо, не будете себе контролювати. Можливо, у вас на цей день відчується залежність емоційна від вашого партнера, і ви будете незадоволені. Це може бути навіть якийсь депресивний ваш стан, а це все буде певним чином впливати на те, що ви не зможете діяти об'єктивно. Можливо, ви будете перебувати у якихось таких невизначених думках і почуттях, коли ви навіть не будете знати точну причину, але будете відчувати якісь коливання емоцій. Що вам допоможе? Ну, вам варто зрозуміти, що ви застряли на чомусь або на комусь і не бачите подальшої перспективи. Тому, можливо, вам доведеться в цей день звертатися за допомогою до того, хто вам зможе допомогти вийти із того стану кризисного. Тож, не намагайтеся зберігати те, що вже втратило свою життєздатність, і самі себе не заганяйте у глухий кут. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Диявол перевернутий, вам говорить ні. Можливо, через те, що ви чимось зловживаєте, можливо, якісь втрати або махінації, і ви в цей день зможете з ними зіткнутися. Якісь обмеження, або чиєсь деструктивна поведінка, або це ваша деструктивна поведінка. Також, можливо, зіткнетеся з обманами, шантажем. Можливо, у вас надлишок вашої сили, а ви не знаєте, як її застосувати. Оце все буде приводити вас у якийсь певний хаос, де ви не зможете навіть визначити, що вам потрібно. Що вам потрібно? Ну, можливо, вам прийшов час взяти відповідальність за все, що відбувається у вашому житті. Можливо, ви занадто занурилися у матеріальний світ і забули про духовні потреби. Тому прийшов час, щоб ви навели порядок у своєму, у самих собі, у своєму оточенні, у своїй роботі, в особистих стосунках і у всьому решта. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант.
Вам так. Королева жезлів говорить вам про те, що на цей день ви можете діяти активно. Беріть ініціативу в свої руки, дійте рішуче, але вам варто завжди враховувати ту, ті обставини, які складені навколо вас. Тому керуйте впевнено своїм життям, проявляйте обережність. Якщо вам не вистачає впевненості, то звертайтеся за порадою до жінки, яка має необхідні знання і зможе вас направити на ваш правильний шлях. Там також на цей день хто, для когось, можливо, це буде кар'єрний рост, хтось отримає нову посаду і у вас буде перспективи розвитку. Тож на цей день приділяйте час, щоб самореалізація і ваші досягнення принесли вам задоволення. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.